Всім бажаю гарного дня. Сьогодні за вікном дощик. Я вирішила зайнятися консервацією. Сьогодні я буду закривати томатний сік і помідори у томатному соці. Помідорки мої підготовлені, помиті, виложені в стерилізовані баночки. Там в мене дебарао, дві баночки і черіки. Черіки трошки кислуваті, тому я в томатний сік буду додавати цукру для маринування. Помідорки я порізала і я буду сьогодні віджимати свій томатний сік на шнековій соковижималці. Помідорки підготовлені і приступимо. Зі шнекової соковижималки сік виходить густий, без кісточок, без шкурочок. Все так, як має бути. Томатний сік ставимо на вогонь. Після закипання варимо хвилин п'ятнадцять. Поруч поставила водичку, та щоб вона закипіла, для того, щоб ми могли залити наші томатики. Водичка кипить і заливаємо наші томати. До верха по плечики. Накриваємо кришечкою стерилізованою. І так усі баночки. І залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб з них вийшов воздух. Помідорки маленькі, два рази не заливаю, щоб не порозлазились. На шість півторачок баночок в мене пішло три з половиною літра води. Соку буду робити десь чотири літра. Мій сік закипив, я відлила чотири літра.
І зараз я додаю сюди столову ложку на чотири літра солі. В мене сіль морська, дуже солона. І додаю чотири ложки сахару. Воно повариться ще хвилин п'ять, щоб воно гарно все розтворилось там. І я попробую на смак, якщо солі буде замало, я трошечки ще додам. Ви теж собі комбінуйте за смаком, бо сіль у всіх різна, хто якою зараз користується. Підлаштовуйтесь, будь ласка, під свою сіль. Варимо ще п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло, я скуштувала, солі трошки замаловато. Я додам ще сюди ось тільки пів чайної, пів столової ложки, достатньо все. І даю ще п'ять минут покипіти, щоб воно гарно розварилося, сіль з цукром. Трошки солодковатий вийшов. Оцету я не додаю, не додаю я ні лаврового листа, ні горошка, тому що я таке не люблю в томатному соці від слова зовсім. Чисте люблю. Тому ось так. З баночок воду злила і починаємо заливати наш сік. Сік доведений в мене до смаку, так як мені подобається. І заливаємо до верха і закатуємо кришечкою. Все плотненько. Так, інші баночки. Ось так. Баночки перевернути, верх ногами передивитися, чи вони не течуть. І накриваємо теплим рушничком до повного остивання. Ось так.
І закрутимо зараз томатний сік. Це швидко. У мене залишилось ще чотири літра соку, то я до нього додаю одну столову ложку солі і все. Довожу до кипіння, хвилин п'ять воно покипить. І в баночки. Баночки в мене гарно прогріті, я їх тільки достала з мікроволновки, тому я не боюсь, що вона лопне. У мене залишилось тільки дві півторашки, більше в мене банок немає ні літрових, ніяких. Тому один літр соку у мене залишається на баклажани. Якраз мені баклажанчики потрібно буде консервувати. Все. А зараз у нас іде дощик, то на город я поїду через пару днів. За новою, якщо їх там фітофтора, звісно, не з'їсть ті помідорчики. Ну, я їх вже назакривала, звісно, мені достатньо. Я не встигла тільки закрити томатний сік, бо того разу, як я показувала я по шнекову соковижималку, у мене була семилітрова каструля з цим соком, я його не закрутила. Я його випила. <laughs> От. Все, закриваємо і ставимо теж під рушничок до повного остигання. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримуйте україномовний YouTube. Слава Україні! На все добре, до побачення!